Ніна Дмитрівна Долинська народилася в тисяча дев'ятсот сорок першому році в селі Вербовець Лановецького району на Тернопіллі. Дуже важким було дитинство та життя Ніни Дмитрівни. Про її життєвий шлях написано в двох її книгах «До тебе, о Боже, єдина надія». Перша видана в дві тисячі п'ятому році, друге видання доповнене в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Варто прочитати. Але які б не були випробування, не випали на долю Ніни Дмитрівни, вона зуміла вистояти, не зневіритися і не зламатися. Крім цих двох книг, про які я вже говорила, в неї ще є видана книга, в якій покладено на музику сто п'ятдесят один псалом, символ віри, Господи помилуй і багато пісень своїх власних, а також, е, інших авторів, відомих і невідомих. Всі її поетичні і музичні твори об'єднує любов до Всевишнього і до Матінки Божої. Ніна Дмитрівна не має музичної освіти, але вона зуміла, як бачите, покласти на музику так багато псалмів і пісень. У мене в руках, е, солідне видання «Пісня душі», в якій якраз покладено всі ці музичні твори. Варто придбати навіть тим людям, які цікавляться музикою, поезією, духовним співом. Зараз ми заспіваємо, покажемо вам одну із пісень з цієї книги про село Вербовець. Отже, до вашої уваги пісня про село Вербовець. І слова, і музика Ніни Дмитрівни Долинської.
Село в Україні так Богом судилось, мені надзвичайне, бо я в нім родилась, село старовинне, і рід мій від нього, воно мальовниче, верби за порогом, воно мальовниче, верби за порогом. У Вербівці я народилась і сколесила немало чужого краю, та без коріння ніхто не може жити, і кращого нічого я не знаю, як із своєї криниці воду пити. Моя шепелівка зазамська, як стрічка, куток і Підляшшя, і тихенька річка, в селі є два храми, свята церква й школа, і рідні оселі у садках довкола, і рідні оселі у садках довкола. У Вербівці я народилась І сколесила немало чужого краю, та без коріння ніхто не може жити, і кращого нічого я не знаю, як із своєї криниці воду пити. Помолюся в церкві, відвідаю школу, причащусь водиці, оглянусь навколо, споришем повита вузенька стежина, тут же спочиває і моя родина, тут же спочиває і моя родина. У Вербівці я народилась, і сколесила немало чужого краю, та без коріння ніхто не може жити, і кращого нічого я не знаю, як із своєї криниці воду пити. І Шевченко мудро дивиться на мене, просить, щоб ми волю несли на рамена, пройдусь неквапливо і знову поїду, низько поклонившись прадіду і діду, низько поклонившись прадіду і діду. У Вербівці я народилась і сколесила немало чужого краю, та без коріння ніхто не може жити, і кращого нічого я не знаю, як із своєї криниці воду пити.